Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.
І так, доброго часу, поважні пани і панове. Ви на каналі Вінтажний Гік Пошук, з вами я, Олександр, і сьогодні у нас знову, знову розпаковка крутих ніштячків з Японії. Прийшла чергова посилочка, ух, я її прям чекав, бо тут дуже крутезні оригінальні речі. До речі, це посилка, це прям один лот, це не збірка з декількох, от як воно було одним лотом, так я його й придбав. Е, ну, знайшов на аукціоні, була досить таки приємна ціна. А от з доставкою, з усіма комісіями, включно, ну, воно мені обійшлося там близько трьох з половиною тисяч гривень. І у нас тут має бути культова легендарна консоль Famicom. Давайте ж будемо діставати і дивитися цей чудовий лотик. Так. Є, коробочку відставили. Ось такий у нас один пакуночок. Зараз його обережно відкриємо. Це от саме один лот в однієї людини, це не з магазину. Це от саме людина продавала свої речі. Так, я вже бачу, бачу. Ну, давайте по, по одному якось будемо діставати. Ну, давайте з кариків розпочнемо. Окей. Ось, від Jaleco. Connection. Не пам'ятаю я такої гри, здається, в мене не було. Мої улюблені корпуси Jaleco, вісімдесят п'ятий рік. Так, Derby Stallion. Так, це щось схоже на кінні перегони. Гарний картридж. От я побачив цей лот, побачив одразу непогану гру.
Скоро, думаю, до неї дійдемо. Думаю, треба взяти. І виграв. Так, Nuts і Milk. Гарна гра, одна із найперших від Hudson. Ну, стан такий. Залапаний, бачите, трішки наліпка має пошкодження, автографи. Ну, в мене вже був Nuts і Milk трішки в кращому стані, але теж не в ідеальному. Ну, це такі, мабуть, самі старі перші карики, вони, вони досить використовували, скоріш за все. Ой, Super Mario Bros. Перший. Ну, він брудненький, наліпка, здається, ціла, але брудненький, в принципі, відмити можна. У мене є в набагато кращому стані. Ну і той, що коробочний, там взагалі ідеал. Це такий на, ну, на трієчку. Хоча, якщо його постаратись, відтерти і відмити, наліпка не, здається, не вигорівша і не помальована. Так. Каріки, каріки, каріки. Далі. О! <laughs> Клас! Отакий от handmade, кастомний карік. The Mon... Monkey Man. Прикольно хтось зробив. Так, шкода, тут зверху наліпки нема, ну і тут нема. Ну, я не знаю, що це за гра. Подивимось, коли будемо перевіряти. Цікаво. Так. Далі. О, Дорімон! Дорімон, класна гра про крутого кота. От вона мені ще ні разу не траплялася. Ну теж картридж. Ну він просто брудний, він просто брудний, залапаний. В нього грали, бо гра добра, чудова. Видно, грали. Ну, я думаю, можна все під... відтирати, а наліпки на місці цілі не помальовані. Так. Ну, ага, ось. Star Soldier. Це шмапчик, якщо я правильно пам'ятаю. Від Hudson Soft вісімдесят шостого. Гарний стан. До речі, оці всі залапання і бруд на чорних каріках, в принципі, зовсім непомітні. Наліпка, чудовий стан. Є таке. Ну і що в нас там? Має бути останній карік. Це, мабуть, той, заради якого я і купував цей лот, який привернув мою увагу. Так, ось він. Дракула Кіт. Крута, дорога гра від Konami. Дуже гарний стан. От я якраз шукав каріки і побачив цей лот, і дивлюсь, там з ними ще й ось йшло. А тут ми достанемо, що буде. І одразу мені в очі кинулася ця гра, думаю, та ну клас, потрібно робити ставочку. Зробив і виграв. На диво якось пощастило, що більш ніхто не прийняв участь. І взагалі цей лот так довго викуповували, що я думав, що можливо, можливо продавець Японії відмовиться.
Тут нас ви вже бачите? Famicom консольки, так. А ну-ка, давайте. Легендарні, легендарні консольки Famicom. І не одна, а цілих дві. Ха-ха. Давайте дістанемо. О, ще один карік завалявся. Ось він. Від Ірем. О, це, здається, ар пі джі у нас. Гарний стан, такий зелененький. Гарний колір. Клас. Так, ну перейдемо. Легендарна консоль. Легендарна. Family Computer. Так, немає, немає цієї заглушечки. Джойстики, так. Інжект працює. Корпус цілий. Дивіться, в принципі, вона біленька, не жовта, не вигорівша. Ось тут тільки щось наліпка трішки начебто як вздулася, але це не смертельно. Блін, клас! Оце я вперше. Я вперше тримаю в руках оригінальну консоль Famicom і скажу вам так, да в неї ніфіга собі вага, вона реально в два рази важча за ті всі наші клончики і тому подібне. Ось така ревізія. Made in Japan. Ну так, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Це саме вона, одна з таких найперших оригінальних, без різних модифікацій. Цнотлива, можна так сказати. Не А В, а Р Ф кабель. Але вони в комплекті, що одна, що друга, просто тушка без, без блоків живлення, без кабелів, без нічого. Так. Джойстики у нас. М-м, бачите, цей такий зістарився трішки його. Ну, видать, користувалися. Але наліпки, наліпки. Точніше, наліпки, кнопочки, кнопочки. Все добре, хрестовина, все добре. Трішки потерто, але то можна навіть відновити. А от другий, бачите, набагато краще виглядає. Так, тут є звук і мікрофончик навіть на другому, прикольно. Ну клас, воно нічого ніде не тріснуте, не розбите. Цілісінька. Оригінальний фамікомчик. Ха-ха-ха. Так. Перша є. Ну і давайте другу подивимось. Так.
Що ми тут маємо? О, тут же джойстик набагато в кращому стані. Взагалі, тут ніяких питань, все на місці, не подерто, не пошкрябано. Ціле, я дивлюсь, що ці болтики ніхто їх не розкручував. Так. Тут якась наліпка, але все теж добре. Ось все натискається. Слухайте, якщо отримається їх запустити, перевірити, і якщо вони запрацюють, то це буде прям бімба-бімба. Так. Reset, все працює. Inject. Дивіться, все на місці. Блін. Ну, є якийсь бруд. Це все вимивається. Тут взагалі ось ця наліпка без здуття просто шикарно виглядає. Немає тільки заглушечки, але це не смертельно. Якась наліпка. Так. Що у нас тут позаду пишеть? Ревізія номер Made in Japan, вісімдесят третій рік. Ух. Оце клас. Так, друзі. Єдине, що вони йдуть без, без блоків живлення, без кабелів. Так, ага, тут на інджесті. Спочатку не побачив, бачите, є ось такий, блін. Погано, але її також можна замінити. Коротше, у цієї трішки стан набагато гірший, а це, я б сказав, майже ідеальний. Але, як бачите, ось ця вона трішки-трішки загоріла, трішки загорівша. Ця більш біліша. Ну, це таке. Так. Я, блін, прям дуже щасливий і радий, що оце такий лотик, скільки десять, дев'ять картриджів і дві оригінальні консолі Famicom. Я зараз буду пробувати їх запустити, підключити через ер еф-кабель, я в себе знайшов, і через там блок живлення, який має підійти. Якщо в мене це утримається, то відео буде йти далі, і ми перевіримо їх на працездатність і перевіримо ті каріки. Якщо ж ні, то мені доведеться їх відправляти кудись на профілактику, і щоб робили для них АВ-мод. Хоча не хотілося б, бо мені подобається саме отаке виконання вже без всякого втручання. Це якщо щоб як колекційні вони були на поличці і чисто так перевірити якийсь карік, то побачимо. Ну, в будь-якому випадку ці каріки ми перевіримо, якщо що, на клончику. Тож не переключайтеся, зараз будемо щось мудрувати.
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую!
І так, друзі, ну ось. Ось вона підключена. Почаклував я трохи над ними, понатирав. Взагалі навіть згадав, як, як потрібно е, шукати канали на телевізорі через антенну. І все, ось, запрацювали, запрацював джойстик, запрацював картридж Дорімон. Але якщо ви чуєте, я вимкнув, чомусь не видає звуку. Більш-менш людське зображення. Це я, походу, погарячкував, <laughs> коли казав, що потрібно залишати так з ер еф модом. Ні, воно щось не грабель. Я не знаю, звісно, можливо, це е, треба телек більш е, ну, старої версії, приспособлений саме для такого. Але все працює. Просто прикольно отак грати ось на оригінальному залізі. Воно і незвично, і так взагалі, блін, зовсім не ті відчуття, коротше, навіть цей інжекс, який видає касету, працює так плавно, так, ну, так круто, блін, і тихо. Я навіть не знаю, ну, не зрівняти, не зрівняти з клончиками це точно. Давайте спробуємо зараз підключити другу приставочку. Нагадаю, це я все вмикаю через ер еф кабель, через антенний вхід. Ви тільки вдумайтесь, з вісімдесят третього року через ер еф кабель і, і вона працює. <laughs> Японська якість. Японська якість. Так. Ну, тут зображення. Так, тут зображення чомусь видає гірше. Ну, знову ж таки, повторюсь, по-любому потрібно ставити ей ві мод. Воно, мабуть, прикольно, що вона в такому первозданному вигляді. Але, ну, бачите, не знаю. Можливо, потрібно дочистити. Дочистити. Але всі джойстики, все працює. Гра запускається, в принципі. Ну. Коротше, консолька працююча. Треба, мабуть, щось там, не знаю, дочистити, перевірити. Ну, якщо буду ставити кабеля, то, звісно, буду майстру відправляти. А зараз я пропоную ці дев'ять картриджів, щоб прийшли, ну, перевірити на клончику, щоб вже нормально підключити, з нормальним зображенням, з нормальним звуком вам було видно. Ну, бачите, щось не хоче. Треба дочистити, можливо, дійсно розібрати, прочистити. Так, друзі, але я задоволений все рівно як слон, тому що обидві консольки, як бачимо, працюють і вони в гарному стані.
Цілісінькі, цілісінькі, білісінькі. Там буквально незначні якісь на них е, помарочки. Так, друзі, несу клончику, перевіримо каріки, і на тому буде кінець цього ролику. І так, друзі, поїхали до Дорімон. Ну, щойно могли бачити, що карік працює. Так, о, ну, бачите, краще все ж таки зображення і є звук. Е, класно, я хотів собі цю гру. Якось мені не траплялось. Такий при- прикольний персонажик Дорімон. Є, окей, працює. Так, далі у нас ось цей дербі Сталі... Сталіон, Сталон. Ну, я, здається, бачив такий картридж, таку гру. Так, це ось якісь кінні перегони. Так, ну, таке, мабуть, це з елементами якоїсь стратежки. Там, кормити коня, тренувати. Ну, слухайте, для любителів коней, таких скачок, можливо, розібратися і буде прикольна гра. Так, добре. Зрозуміло. Ну, більш-менш зрозуміло. Зрозуміло, що працює, я хотів сказати це. Так, є, клас. Далі йдемо. Ось Супер Маріо. Перший. Так, що він у нас запускається? Чудово. Nuts and Milk. Прикольна гра, одна з найперших від Hudson Soft. Так, є, запустилось все чудово. вісімдесят четвертий рік. Ха-ха-ха, перехитрив, але впав. <laughs> Є таке чудово. Працює. О! Ось це ось цікавий такий кастомний, так? The Monkey Man. Без наліпок. Хтось сам, якийсь японець зробив таку наліпку. Подивимось, що вона нам скаже. Бо по назві я такої гри не знаю. Так. А вона нам каже, протри мене спиртиком, будь ласка. І ми це зараз зробимо.
Є. Так, Немкот, вісімдесят сьомий рік. Ой, паролі японською, це завжди прикольно. Так, і що це у нас? Ага. Це я в будівлі, я можу обирати, куди мені рухатись і що робити, так? Цвинтар з привидами. Ну, слухайте, це щось таке з елементами ар пі джі. Але виглядає ніби непогано. Мені здається, якщо розібратися, то може бути прикольна гра. Ну, звісно, японською. Так, ну багато тексту, багато. Окей. О, стоп. Що тут відбувається? На мене щось впало. <laughs> Добре. Є. Головне, що вона працює. Недаремно їй таку обкладинку зробили. Так, Star Soldier. Ось вони, шмапчик, наскільки я пам'ятаю. Досить таки пристойний. Так, вісімдесят шостий рік, Хадсон, погнали. Так, шмапчик. Ну, слухайте, виглядає теж дуже таки гарно. Я не грав в неї. Мені ще в посилках не траплялася гра. Але... Ні, прикольно, прикольно. Клас. Йдемо далі. У нас тут три каріки лишилося. Так. Connection. Ось такий від Jaleco. Також в мене такої гри не було, і я не пам'ятаю, щоб хлопців бачив. Так, Connection. вісімдесят п'ятий Jaleco. Машинка. Так, а що? Ага, я можу стріляти. І я думав літати, ну пригати так. Цікавенько, цікавенько.
Не грав я ніколи в таку гру. Не було у мене, ну класненько. Так. Ось ця гра від Ірем. Дев'ятий. Ой, ну мені здається, це все-таки ар пі джі. Ну, от щось воно таке джей ар пі джі, бо, бо загалом такі обкладинки якраз вони на джей ар пі джі і роблю, робилися. Так. Ой, багато тексту. Ну, багато тексту, ось, багато якихось дій, багато якихось чисел. Ну, я так роз-, ну, це розбиратися. Мабуть, пірати тому нам такі ігри в дитинстві не робили, бо то тяжко перекласти і без мануалу не розібратися. А де той мануал взяти було б? Ну, так ось. Пригоди, хлопчик з дівчинкою бігають, щось шукають, з кимось говорять. Є, добре. І що нам лишилось на солоденьке, це кіт Дракула. Ну, або ж Дракула Кіт. Кому як зручніше. І він запускається, запускається, запускається. Так. Класна гра дев'яностого року від Konami, графониста, цікава. Ласий шматочок для колекціонерів та й любителів пограти. Ну, це вже дев'яностий рік, в принципі, вже на під кінець, під кінець виробництва, можна так сказати. Ну, гра крутезна. Так, друзі, я думав, що на цьому все. Це буде наш фінальний картридж, але ж згадав, з минулого відео у нас є, є Arkanoid controller, який ми не перевіряли на клончику. І зараз я спробую його під, під'єднати до оригінального Фаміку, подивитись, хоч який там геймплей, бо мене якраз і просили, як там воно відбувається. І так, підключив я Фамік наш. Все, Arkanoid запустився. Я єдине вимкнув звук на телевізорі, бо воно гудить, воно не дає звуку. Так, дивіться. Ось. Уже самим контролером можна вибрати гру, можна вибрати старт. Ну, зараз будемо так, спробую вам показати геймплей. Ось.
Ось так воно працює. Ну, слухайте, прикольно. Ну, мені трішки-трішки тяжко, воно нестандартно таким способом. Я ніколи не грав, але дивіться, прикольно. Оцим бігунком вліво-вправо він ходить і запускає шарик ось цією кніпочкою. Прикольно. Так, друзі. Друзі, на цьому я вам всім велике дякую. Дякую, що дивитесь до кінця. Я дуже задоволений, що все працює, весь оцей ретро-став, що прийшов, він працює. Так, звісно, можливо, консольку там треба одну ще десь дочистити, трішки розібратися з цією, ну, вимити тарганяче лайно, бруд, і вони будуть просто в чудовому, класному колекційному стані. Тож, друзі, дякую, миру, добра, гарних знахідок, доповнень в колекцію і до зустрічі в наступних відео.